На Майдані Незалежності у Рівному попрощались із 49-річним капітаном Сергієм Нікітіним.
В дитинстві він був гарним, розумним, приємним хлопчиком. Навіть і допомагав мені, водив мого меншого сина в школу ранком.
Сергій Нікітін брав участь в антитерористичній операції, був капітаном інженерної роти. А на початку березня 2022 року добровольцем вдруге пішов до лав Збройних сил України.
Людина, яка переживала за Україну, яка переживала за те, щоб народ наш нормально жив. І в 2014 році він добровольцем пішов на фронт, вернувся. І знову ж таки, коли в 22-му році почалося це все, знову ж таки був в військкоматі. І місяців 3-4 він вернувся з передової. На сьогодні служив тут, лікувався. Хай земля йому буде пухом, дуже жалко.
7 жовтня цього року капітан Сергій Нікітін помер у лікарні від отриманих поранень.
Сльозами проважаємо героя, який віддав своє життя заради того, щоб кожен з нас міг мати життя тут на землі.
У чоловіка лишилися батьки, дружина та двоє доньок. Поховали захисника у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.